Чому туш усім підходить, а мені ні? Розрекламована туш з універсальною щіточкою для мене виявилась непридатною для використання. На її віях виглядає шикарно, а у мене все злиплось. Я впевнена, що ви стикалися з такими питаннями. Усіх вітаю, мене звуть Владислава, і сьогодні ми з вами розглянемо питання ідеального підбору туші саме для вас, бо я знаю, що багато жінок у цьому питанні робили помилки. При виборі туші в першу чергу звертайте увагу на її склад. Він має бути гіпоалергенним та протестованим дерматологами. Близький контакт продукту з слизовою ока може бути дуже небезпечним, якщо ви використовуєте неякісну косметику. Туш може давати об'єм, подовжувати, підкручувати, розділяти або об'єднувати у собі одразу декілька ефектів. Вибираючи, що вам потрібно, важливо орієнтуватися не лише на власні уподобання, а й на структурні особливості ваших вій. Повністю універсального продукту просто не існує, тому що те, що підходить комусь, може не підійти вам. Існує п'ять головних задач, які має виконувати туш. По-перше, надавати виразності погляду за рахунок об'єму, подовження та підкручення. Наноситись рівно без павутинки. Залишатись на віях не осипаючись та не розмазуючись. Зволожувати вії та не викликати будь-яких алергічних реакцій. При виборі туші обов'язково спочатку потрібно визначити тип росту ваших вій. Якщо у вас густі та довгі вії, вітаю, вам пощастило. Теоретично вам підходять усі типи тушей. Проте зараз у моді натуральний вигляд, тому туш, яка віддає багато продукту, може виглядати занадто. Тим паче, що у власниць такого типу вій вони іноді ростуть одразу у декілька рядів. Тож вам ідеально підійдуть туші із силіконовою щіточкою та прямим аплікатором. Якщо ваші вії довгі, тонкі та прямі, перевагу варто віддати крупній круглій щіточці, бо вона найкраще профарбує довгі вії, надаючи їм шалений об'єм. Якщо ваші вії густі, але короткі, вам краще не використовувати об'ємні туші, а також я не рекомендую використовувати щипці для завивки, тому що вони можуть зробити вії візуально ще коротшими. Вам найкраще підійдуть подовжуючі туші, які не лягають великим слоєм та не дають великого об'єму. Якщо у вас короткі і тонкі вії, вам краще використовувати туш, яка надає і подовження, і підкручення, і об'єм, Ідеально підійде туш з маленькими зубчиками. Що стосується розміру, то великі щіточки краще підійдуть для довгих та середніх вій, в той час як маленькі для коротких. Так вам не доведеться довго та болісно підбирати зручну техніку нанесення. Зараз на прикладі туші від бренду Pastel розглянемо їх різницю та ефект на моїх очах. Я маю прямі, довгі та досить густі вії. Першою розглянемо найпопулярнішу туш бренду Show Your Look двадцять чотири години стійкості. У комплекті вона має набір стікерів, якими можна закастомити туш та зробити їй унікальний дизайн. Вона має щіточку конічної форми. У таких аплікаторів біля основи знаходиться довший ворс, який до кінчика пензлика стає коротшим. Конічною щіточкою особливо зручно надавати об'єм і подовження на зовнішніх куточках, створюючи ефект панорамного погляду. Так внутрішній куточок забарвлюється більш тонким шаром і вії добре розділяються, а на зовнішній куточок наноситься більша кількість туші, що створює додатковий об'єм та пухнастість. Туш для вій Експрес об'єм та довжина. Має силіконову щіточку з коротким ворсом. За допомогою такої щіточки зручно фарбувати вії від самих коренів тонким шаром, паралельно розділяючи волоски і подовжуючи їх. Гарний вигляд для власниць коротких вій. Наступна – це об'ємна туш для вій Show Your. Пряма щіточка з ворсом середньої довжини – це універсальний варіант і при цьому один з найбільш затребуваних. Вона підходить практично для будь-яких вій і дозволяє нанести туш рівномірним шаром. Туш для вій – багатовимірний об'єм та підкручування. Це ворсова щіточка вигнутої форми. У таких щіточок зазвичай ворс різної довжини, короткий на внутрішній стороні і довший на зовнішній. Зігнутим аплікатором зручно не тільки фарбувати вії по всій довжині, але й надавати їм легкий вигин. Чудова туш, яка надає максимальний об'єм, проте вона не підійде для власниць густих вій. Наступний варіант – це водостійка об'ємна туш. Має пряму силіконову щіточку з легко вираженою формою пісочного годинника і ворсом середньої довжини. Має водостійку формулу, тому на відмінно витримує випробовування вологою та водою. Форма щіточки підходить практично для будь-яких вій і дозволяє нанести туш рівним шаром. Не варто забувати, що змити її можна лише спеціальними засобами для зняття водостійкого макіяжу, тобто біфазними засобами та гідрофільними оліями. Остання туш у нашому сьогоднішньому огляді зараз мій фаворит. І це туш Big and Black. Вона має об'ємну силіконову щіточку з довгими зубчиками. Вона збирає на себе досить багато засобу, тому найзручніше нею працювати на довгих тонких віях.
Саме ця щіточка ще достатньо непогано розділяє вії, тому вони виглядають не тільки об'ємними, а й розділеними. Тож ми з вами розглянули основні правила підбору тушей та зробили огляд на шість популярних тушей від Pastel. Діліться з нами у коментарях, чи змогли ви знайти собі туш з нашого асортименту під ваш тип вій. На сьогодні це все. Сподіваємось, що наш огляд був вам корисним. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний. Підписуйтесь на наш канал для ще більше корисних оглядів та порад. До зустрічі у наступному відео!